І ми, щоб всім було видно забаву. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гнати додому. Доганяє до воріт, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок і вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку і хватила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
От дід розсердився, що старший син погано худобу доглядає, та й прогнав його. На четвертий день погнав він уже сам козу пасти. Пас її увесь день. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я не пила і не їла. Тільки бігла через місточок і вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку і вхопила водички крапельку. Тільки й пила, тільки їла. Угу.
От тоді дід вже так розсердився, що хотів ту козу різати. А коза взяла та й втекла у ліс. От прибігає зайчик. Коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: а хто? Хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже.
Я коза дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть.
Злякався зайчик, вибіг з хатки, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк, та й питається: а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: ось я його вижену. Де тобі його вигнати? Он і ведмідь гнав, та не вигнав, а то ти. Отже вижену.
Побіг вовк до хатки та й питається: а хто? Хто в зайчиковій хатці?
Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу нозями, з колютими рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Вовк і злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знов сів під дубком та й плаче. Так плаче. Коли це лізе рак неборак. А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені радше не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А рак, от я його вижену. Де ж тобі його вигнати? Он і ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, і лисиця гнала, та не вигнала. А то ти. Отже вижену. Лізе рак у хатку та й питається: а хто? Хто в зайчиковій хатці?
Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, з колютими рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та, а я рак, не борак, як ущипну, буде знак. І козу клешнями так щуп-щуп-щуп-щуп-щуп. А коза як замете. Та з печі, та з хатки побігла, тільки й видно. Зрадів зайчик. Прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!
Молодець!
Я коза, дереза, за три копи куплена,
Давайте, я коза, за три копи куплена. Як козу лупили всі, а ну, показуйте.
півбока луплена,
Бока луплена. І ну ще разок, щоб коза запам'ятала вже назавжди. Давайте.
півбока луплена.
Півбока луплена. А тепер хто вміє тупати ножками?
Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Є там 5 чи 10.
Чудово, ви знаєте, я настільки вдячна, що є можливість і працювати, є куди повести діток в вихідний день. І дітки чують українську мову, і чують українську казку, це взагалі чудово.
Було дуже класно. Для наша дитина говорить івритом, і розуміє івритом, розуміє українську мову, але не говорить нею. Тому дуже хотілося прийти кудись, де можна послухати українську мову, почути інших діток і зробити якісь речі. І взагалі, вона вважає, що коза – це тільки <laughs> соплі в носі. Тому для неї так ми йдемо на козу Дерезу, це що значить? І їй коза-дереза дуже сподобалася. Це просто взагалі. А сережки, а прикраси, а взагалі ніжки тупу-тупу, а ріжки взагалі.
Діти були дуже класні. Діти прям кожне ловили кожне слово, намагалися повторювати, уважні. Бо я, чесно, більше переживала, що дітям буде не цікаво, що вони не зможуть сконцентруватися. А вони такі були всі дуже зацікавлені і дуже активні.
Казку слухали дуже добре, і добре, що казка не була досить довга, була зміна активностей, потанцювали, поспівали. І коза була не занадто страшною, бо деякі дітки трішки переживали, що коза робить таку пісеньку.
Інна, взагалі це була твоя ідея.
Угу.
Чому тобі раптом захотілося, щоб це було формат читань, і ти така сама: я хочу, я зроблю?
Бо я бачу, як наші діти, всі, хто приходить на здибанку, дуже швидко ростуть. І колись, можливо, якщо недостатньо читати, приділяти увагу з точки зору українства, вони можуть взагалі забути і мову, і звичаї.
Ну, от сьогодні була цікава історія. Була дівчинка, вона говорила на івриті, а я їй допомагала ліпити зайця. І коли я їй почала говорити українською, і вона почала мені відповідати українською, що саме цікаве, бо до цього вона говорила тільки на івриті. І так каже: хвостик, хвостик, тулуб, голова. Тобто ти їй повторюєш, і думаю, окей, значить, може, це десь в неї відкладеться, і вона буде знати.
Я так зі своїм сином також любила читати йому і українські казки, і на різних мовах. Але зараз, коли ми щось робимо для дітей, великі наші події, вони відбуваються не так часто. Хочеться більше приділити увагу дітям, хочеться, щоб вони і хотіли вміти читати, і хотіли, знали якісь слова, щось отримували від нас. Теж ліплення. У нас довгий список.
Нас, я думаю, що бичок, ні?
Солом'яний бичок з майстеркою з соломи.
Так. Так.
Я люблю пана Коцького. Я вчора показувала.
Я теж, до речі, люблю пана Коцького, але треба подивитись, мені здається, що можливо зробити читанку саме спочатку бичка, а вже потім пана Коцького.
Є ідеї, є.
Є з чого вибрати, це найголовніше.